Вітаю вас, шановні дорослі і любі діти! З вами я, Світлана Вікторівна. Сьогодні я вас запрошую на гостину до української хати нових знань набувати.
Запрошую вас, мої любі, до оселі. Розгляньте меблі, які стоять у хаті. Подивіться трошечки правіше. Що там? Це скриня. А в скрині тій жіноче вбрання. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім вишивали червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричним, пізніше придумали рослинний орнамент з квітів, з листя мальви, барвінку, троянди, ружі, васильків, гвоздик. На хустках вишивали птахів, півнів, голубів, зозуль. Орнамент на хустках розміщували по чотирьох кутах і всередині. Як колись, так і тепер розміщують по кутах великі фігури, а посередині дрібненькі. Слово хустка споріднене із словом хистка, від слова захищати, захист. Вона захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хусткою пов'язували наречену на шлюбі, і цю хустку жінка зберігала все життя. Хусткою мати накривала колиску малюка від сонця, від вітру, від лихого ока. У давні часи був гарний звичай, коли козаки вирушали в військовий похід, то кожна дівчина своєму нареченому дарувала квітчасту хустку на згадку про себе і як оберіг для нього в бою. У хустках носили в поле обід, використовували її як носовичок, серветку, скатертину, вузлик і прикрасу. Навіть використовувалася вона і з лікувальною метою. Люди здавна помітили, якщо намочити хустину у воді, настояній на тернових кісточках, то можна зняти головну біль. Такі хустки називалися терновими. Українська хустка оспівана у піснях, віршах, легендах. Ось одна з цих легенд. Давним-давно, у день Святої Покрови, військо Аскольда взяло в облогу місто Константинопіль. Мешканці міста в гарячій молитві звернулись до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила їх хустиною покровою. Після того вороги не могли побачити людей. Вражений Аскольд та його військо прийняли святе хрещення. Народні приказки та прислів'я про хустку. Хустка є наш оберіг, яка зігріє нас усіх.
Хустка гріє голівоньку, а серце мами – любу доньку. Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино. Ти, хустинонька біленька, нагадай про мою неньку, про її ласкаві очі, які сняться нам щоночі. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. Як голівонька в хустині, любо мамці та дитині. Ти мені, хустино синя, дуже дорогенька, бо таку носила моя люба ненька. На хустині птахи, квіти й грона калини, не забудь ніколи своєї родини.
Ось і завершилося наше знайомство з хустиною. І наостанок я хочу прочитати вам вірш про хустку Тетяни Строкач. Хусточку, хустину, в квіточках барвистих, ти й повсякденна, ти й урочиста, гарна, сто роками прикрашаєш жінку, до лиця хустина справжнім українкам. Пов'яжу хустину, хай душа співає, Україна ненька в щасті розцвітає, бережком любові стелиться дорога до джерел прадавніх з рідного порогу. Хусточко, хустино, оберег, святиня, мамина молитва і благословіння. Я сподіваюся, що ви не забудете, про що ми сьогодні розмовляли, і розкажете своїм рідним, що вам найбільш запам'яталося і сподобалося. До нових зустрічей! Бувайте!